Про есхатологію, сказати про майбутнє, католицьке бачення майбутнього в есхатологічному цьому. Звичайно, що за 10 хвилин есхатологію неможливо. Є українською якісь такі книги з католицької есхатології, ось Цінегаус, есхатологія свіча Велич, Томаш Підлік, така монографія. Натомість я хотів би сьогодні сказати про майбутнє. Колись в Лишні говорив про воскреслі тіла, про воскреслих, як на думку отців і там церкви це буде все виглядати. Сьогодні би хотів сказати про нове небо і нову землю, які є думки католицької церкви щодо майбутнього нашого матеріального світу. Бо існує в деяких християнських середовищах, в тому числі католицьких, якесь фальшиве переконання, що після кінця світу цей матеріальний світ зникне. Матерія зникне. Це береться десь з якихось грецьких філософських, язичницьких переконань, що матерія – це зло, що це погано, в тому теж і людське тіло, що це зло, якась в'язниця душі, і добре, щоб воно зникло. Правда? Пам'ятаємо, коли апостол Павло в Атенах говорив про воскресіння тіл, то сміялися з нього. Ось це такі переконання, що він про щось говорить дурне, бо тіло ж це погане. Проте Святе Письмо представляє наш світ матеріальний як щось чудове, чудове творіння, вершиною якого цього творіння є людина. Все Боже творіння добре, людина в ньому дуже добра. Це книга буття. Взагалі всяке матеріальне творіння, тобто весь видимий світ, не існує сам по собі, він лише є полем дії духа. Світ з'явився силою духовної діяльності Бога, і Бог діє в цьому світі. Хоч сам і не ототожнюється Бог зі світом, одночасно є поза цим світом. Особливо зв'язок матерії з духом видно в антропології, тобто в людині, створеній Богом, тіло якої становить інтегральну частину цієї людини. Смерть, згідно з вченням церкви, є лише тимчасовим розділенням душі від тіла. Після смерті душа очікує воскресіння свого тіла, щоб знову з ним поєднатися. І прикладом тут є воскреслий Христос, який з людським тілом і душею вознісся на небо і сидить праворуч Отця, як читаємо в символі віри. Час світу, ось наш час, а також історія людства перед кінцем світу – це період дозрівання до повноти, до сповнення, а не до знищення і не до зникнення. Звичайно, що ми бачимо в цьому світі таку картину. Одні матеріальні речі з'являються, інші зникають. Навіть з людським тілом відбувається подібний процес, з рослинами, з тваринами, що з'являється, народжується, помирає, гине. І для багатьох богословів питання існування матеріального після кінця світу є досить проблематичним питанням. Бо що означає, власне, це нове небо і нова земля, про що говорить чи то книга пророка Ісаї, чи то потім Йоанн Богослов у Новому Завіті. Це щось лише духовне, метафізичне, світ ідей, чистих духів.
Ці церкви з цим стикалися, дискутували в часі реформації, наприклад, Мартін Лютер висловив думку, що настане після кінця світу нове створіння, а старе буде знищене. Тобто те, ось в чому ми живемо, повністю буде знищене, а на місці цього Господь створить, власне, нове небо і нову землю. Католицькі богослови загалом не прийняли такий підхід, лише пішли шляхом трансформації цього світу, преображення, або теж досягнення повноти, яка потенційно вже була закладена Богом Творцем, який створив все з нічого силою свого слова. І ці два створіння, перше і нове, перебувають у зв'язку. Наш світ, подібно як і людина, має в собі творчу силу свого Творця і має своє призначення. Це призначення йти до своєї мети, до свого сповнення, а не просто виникнути, щоб потім зникнути чи бути знищеним. Апостол Павло так про це пише в посланні до Римлян, 8 розділ. Бо створіння очікує нетерпляче виявлення синів Божих. Створіння було підпорядковане суєті недобровільно через того, хто його підкорив, у надії, що й саме створіння визволиться від рабства тління на свободу славу дітей Божих. Бо знаємо, що все створіння разом понині стогне і разом страждає у тяжких муках. Не тільки вони, а й ми самі, що маємо зачаток духа, ми самі в собі стогнемо, очікуючи усиновлення, визволення нашого тіла. Людська душа пов'язана не лише зі своїм тілом, і разом вони становлять людину, але пов'язана теж зі світом. Ми тут не автономні творіння в цьому світі, ми це є взаємозв'язок. І, звичайно, часто це світ зла і гріха, світ страждань і несприятливих умов, світ катаклізмів, хвороб і воєн. Але саме в тому і полягатиме нове створіння, що Бог очистить світ від цього всього, преображуючи його таким чином. Тома Аквінський, розмірковуючи про преображення людського тіла після Воскресіння, так про це пише. Це в додатку до суми теології. Мусять також і інші матеріальні речі з Божої доброти бути перемінені, але суть цих речей не зміниться. Вони лише зазнають сповнення через преображення. І це буде оновленням світу. Одночасно і світ оновиться, і людина преобразиться. Ну і також Тома Аквінський в тому ж розділі Суми аргументує, що світ був створений Богом для людини, відповідно є домівкою людини, тому і буде разом з людиною преображений. Крім того, людина по своїй природі любить сотворений Богом світ, милується ним і всім, що в ньому, прагне покращити цей сотворений світ, що виражається в розвитку, праці, культурі, мистецтві. Бог же не вклав при сотворенні людини це прагнення надаремно. Воно буде реалізоване сповна, а тому, власне, світ не буде знищений, лише перемінений.
Варто, щоправда, додати, що в інших своїх творах, таких як раніше написана «Сума проти язичників» чи в незавершеній книзі «Компендіум теології», Тома пише, що так як світ був сотворений заради людини і для людини, то з цього світу буде збережене і преображене те, що конечне для людини, і що має в собі від Бога Творця потенціал бути вічним, а Бог потім доповнить цей їхній потенціал. Що натомість не конечне для людини, ну це вже спекуляції богословські Томи Аквінського. Там Тома перераховує які стихії, речі чи істоти цього світу, на його думку, є неконечні у вічності. Наприклад, рослини, деякі тварини, їжа, вбрання тощо. І це не буде збережено. Тобто Тома Аквінський використовує в даному випадку принцип корисності і конечності чогось для людини і на цій базі роздумовує, що буде видозмінене, звичайно, а чого не буде у вічності. І врешті наш час, завершуючи, Другий Ватиканський собор Конституції Gaudium et Spes, це конституція про церкву у сучасному світі, говорячи про нове небо і нову землю, стверджує, що ми не знаємо ані часу їхнього настання, цих нового неба і землі, ані способу і форми їхнього преображення. Єдине певне, що це станеться, ба навіть плоди людської праці і культури не зникнуть остаточно. Те, чого вже не буде у новому оновленому світі, це зла і гріха. Читаємо в 39-му номері Конституції. Всі блага людської гідності, братньої спільноти і свободи, тобто всі добрі плоди нашої природи, наших зусиль, після того, як ми їх поширимо по всій землі в дусі Господньому згідно з його заповідями, всі ці блага ми згодом знову віднайдемо, але вже очищеними від усякої нечистоти, прославленими і преображеними, коли Христос передасть Отцеві царство вічне і загальне, царство істини і життя, царство святості і благодаті, царство справедливості, любові та миру. На цій землі оте царство вже таїнственно присутнє, а його повне довершення настане з пришестям Господа. І останнє. Це останнє речення дуже важливе. Довершення Царства Божого не буде перед другим пришестям Христа. Всілякі спроби побудувати Царство Боже на землі, тобто ще в цьому непреображеному світі, навіть гарному, навіть в світі культури, світі мистецтва, розвитку і так далі, але одночасно перемішаному, як бачимо, з злом і гріхом. Тобто такі всі спроби – це є утопія. Вони такі були, зрештою, такі спроби завжди закінчувалися трагічно. Спроби таких утопій, де навіть духовним лідерам в голову приходили, щоб це зробити, або зазвичай тиранам чи диктаторам, або політичним чи економічним системам. Теж спроба побудувати рай на землі. Зазвичай, власне, морем крові і жертв це закінчилося. Лише Бог, який створив цей світ добрим, може знову відновити його, очистити від зла і преобразити. Дякую.
Добре, дякую, отче. Чи є у когось питання?
Питання. Да. А скажіть, будь ласка, отче, чи є якийсь шанс у росіян преобразитися?
Переочистити.
Взагалі, їм місце передбачено в новому.
Ми на це надіємося, бо якщо вони не преобразяться, то нам буде дуже погано від цього.